Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Продовжуємо практику виїзних засідань уряду. Сьогодні працюємо на Чернігівщині. Це вже п'яте виїзне засідання Кабінету міністрів України, яке ми проводимо при фронтових областях. Бачимо виклики, проблематику, яку потрібно оперативно вирішувати: енергетика, розмінування, відновлення, економіка і, звичайно, безпека. Уряд активно допомагає. Тільки цього року ми виділили Чернігівській області на ліквідацію наслідків війни 2,6 мільярди гривень. З них 1,5 мільярди було виділено на будівництво фортифікацій. Вже багато зроблено і роботи не припиняються, адже якісні оборонні споруди – це безпека наших військових, це безпека регіону і безпека нашої держави. Понад 355 мільйонів гривень виділено з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на ремонт соціальних об'єктів та реконструкцію водопровідної насосної станції. Кошти вже перераховані, роботи виконані. Також Чернігівській області виділено понад 450 мільйонів гривень цільових субвенцій. Зокрема, 153 мільйони гривень уряд направив на облаштування безпечних умов у школах, це передусім розбудова укриттів. Ще майже 60 мільйонів гривень спрямовані на відновлення закладів освіти, які були пошкоджені через воєнні дії. Бачимо, що відновлення в області триває, але маємо прискорити цей процес. Минулого року ми започаткували експериментальний проект з комплексного відновлення низки населених пунктів. Зокрема, це Ягідне на Чернігівщині, Посад Покровський на Херсонщині, Циркуни в Харківській області, Тростянець на Сумщині. Сьогодні даємо доручення Міністерству інфраструктури про необхідність швидко опрацювати і направити невідкладно на комплексну відбудову цих населених пунктів 2,7 мільярдів гривень. Кошти мають піти на відновлення критичної інфраструктури, ремонт і будівництво нових житлових будинків, дитячих садочків, амбулаторій, захисних споруд та адміністративних будівель. Хочу також подякувати нашим міжнародним партнерам, які допомагають фінансувати відбудову України, адже уряд направляє всі внутрішні ресурси, всі податки громадян та бізнесу виключно на обороноздатність нашої держави. Ще одне питання, яке актуальне для всіх регіонів, особливо для прифронтових, це опалювальний сезон та енергетика. Сьогодні обговорюємо питання підвищення обсягів генерації електроенергії на Чернігівщині. Маємо проект, який дозволить збільшити таку генерацію на додаткові 50 МВт, що для області є суттєвим ресурсом. Ведемо перемовини з партнерами для забезпечення необхідного фінансування. Одночасно продовжуємо децентралізацію енергосистеми. В Україні вже діє закон про те, що енергообладнання завозиться без мита і без ПДВ. Сьогодні затверджуємо постанову, яка прибирає непотрібні обмеження при ввезенні такого обладнання. Зокрема, митним органам більше не потрібно буде надавати забезпечення сплати митних платежів.
Це спрощення процедури, аби необхідне обладнання для нашої енергетики максимально швидко, без жодних затримок та додаткових платежів завозилось в Україну. Також сьогодні ухвалюємо рішення про активізацію програми встановлення альтернативної енергетики в адмінбудівлях, лікарнях і школах. Мова насамперед про сонячні панелі на дахах, а також встановлення установок зберігання енергії. Це завдання як для міністерств, так і для всіх місцевих керівників. Маємо вийти на рівень, коли максимальна кількість лікарень, адмінбудівель та шкіл є автономними. Наостанок ще одне рішення, яке стосується нагальних потреб регіонів. Уповноважуємо першого заступника міністра інфраструктури продовжити угоду з Європейським інвестиційним банком для розбудови системи водопостачання та водовідведення у Миколаєві. Основна мета проекту – забезпечити миколаївців надійним чистим водопостачанням. Вдячний кожному і кожній, хто захищав і захищає Україну. Я дякую всім, хто лікує, навчає, відновлює, працює на своїй рідній Чернігівщині, попри всі наявні труднощі. Вдячний усім українцям, які борються за краще майбутнє для нашої держави. Разом переможемо. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!